Завершую свою вишиванку і дочитую книжку «Книголюби» Емілігенрі. Це моє знайомство з Емілігенрі, і це книжка, яка на сто відсотків виправдала всі мої очікування. Мені хотілося такого легкого чтива, щоб одразу з самого початку було зрозуміло, як все закінчиться, і я не робила собі нервів, хвилюючись за долі персонажів. Хотілося відчуття літа, легкого гумору, життєвих історій, і все це я й отримала. Вона виявилась дуже приємною. Тут книгарня, люди закохані в книжки, троп від ворогів до коханців, який, до речі, дуже швидко розвивається. Невелика сімейна драма, але не така, як в реаліті-шоу, а звичайна собі історія про втрату, про тугу за близькою людиною, якої вже немає. А ще мені дуже сподобалось, як тут описана любов до міста, яке відчуваєш кожною клітиною, і не тому, що воно рідне, тобто не тільки тому, що воно рідне, а тому, що воно береже дуже багато спогадів класних про людей, яких немає вже в твоєму житті. І ще певною мірою це повчальна книжка, бо нагадує про те, як важливо жити власне життя і не намагатися врятувати своїх близьких чи допомогти їм, коли насправді допомога їм не потрібна і вони про неї не просили.